Він вміє зробити видиме невидимим, досліджує нескінченну доступність простору і, звичайно, знає, як з легкістю перетворити малогабаритку в комфортне житло. Але ні, він не чарівник, а успішний італійський архітектор. В рамках і салоні Мосцов World Віде Франческо Лібріцці відповів на запитання Іммі Роум і поділився своїм баченням сучасного інтер'єру і особливостями роботи над ним. Ім, як по-вашому, сучасний ритм життя впливає на дизайн інтер'єру? Звичайно, ставлення до життя і предметів за останні роки дійсно стало іншим, а разом з ним і інтер'єр. Найлегше відстежити метаморфози, що відбулися в дизайні сучасного інтер'єру, з предметів, які його наповнюють. Вони змінили свій характер. Наприклад, у моєму домі немає книг. Я багато подорожую і вся моя бібліотека в айфоне. Це дуже зручно. Сьогодні для читання мені абсолютно не потрібно виділяти якийсь спеціальний час, тим більше мати вдома затишне крісло і поруч з ним лампу. Я читаю в дорозі, в аеропорту, в літаку. Я наповнюю будинок предметами, з якими пов'язані мої спогади, або тими, що самі по собі мають цінність. Бібліотеки у мене немає, зате в інтер'єрі є місце для інших речей. Я наповнюю будинок предметами, з якими пов'язані мої спогади, або тими, що самі по собі мають цінність. А ще у мене вдома ви не побачите монітор. Навіщо він потрібен, якщо його з легкістю замінює дисплей все того ж айфона? Імп, чи є якась тенденція, яку сьогодні не можна не враховувати в дизайні інтер'єру? Мій друг, архітектор та архітектурний критик Лука Молінарі нещодавно написав книгу «Будинки, які є нами самими». Мабуть, назва відображає одну з головних сьогоднішніх тенденцій – створювати простір, який буде схожим на людину, відповідати йому, адже кожна людина відчуває своє життя як щось унікальне, і це нормально. Важливо, щоб дизайнер не забував про це і, працюючи над проектом, перш за все орієнтувався на особистість свого замовника. Ім, а що таке найзначніша точка простору, про яку ви не раз говорили в інтерв'ю, як її знайти? Серце інтер'єру, а знайти його дуже легко. Уявіть, що поруч з вами маленька дитина і ви хочете взяти його на руки. За що ви його візьмете, щоб підняти на руки? За волосся, за одяг, яка на ньому? Ні, ви інстинктивно підхопите його під пахви, і це єдинственно вірне рішення. Те ж саме і з пространством, просто дійте. Ім, у деяких своїх проектах ви приділили особливу увагу дизайну сходів, і, за вашими словами, архітектурний елемент впливає на весь простір. А на чому можна зробити акцент в типовій квартирі, залежить від того, хто буде жити в цій квартирі і що він буде там робити, а ще від якостей і обсягу самого інтер'єру. Наприклад, один мій замовник любить проводити час на кухні і запрошувати гостей, і приготування їжі для нього не є приватним моментом. Процес має особливе значення, яким він хоче поділитися з гостями. Проектуючи інтер'єр, я об'єднав вітальню і кухню, тепер це простір, центр інтер'єру.
В іншому проєкті відправною точкою в дизайні стала чудова колекція фотографій замовника-фотографа. Весь інтер'єр побудований на стіні, яку прикрашають знімки. Що я хочу сказати, кожен проєкт унікальний. Звертайте увагу на замовника і наявний простір, вони самі підкажуть вам, на чому зробити акцент. Їм дизайн маленької квартири, як зробити його грамотно. Неможливо планувати простір, не враховуючи ваші потреби. Перш за все дайте відповідь на питання, для чого вам потрібна ця малометражка. Можливо, ви хочете, щоб будинок служив тільки вам одному, приймати гостей ви не плануєте, та й готувати теж. Ви частіше забігаєте перекусити в ресторан або кафешку. В такому випадку, швидше за все, повноцінна кухня і вітальня зона вам просто-напросто не потрібні. Використовуйте квадратні метри більш ефективно для власного комфорту. Зовсім інша історія, якщо поїсти ви любите вдома, без зручної кухні вже не обійтися. А ще максимізуйте, чи не дробите квартиру на маленькі клітини, санвузол, кухню, спальню. Виберіть одну головну зону і приділіть їй максимум уваги, нехай вона впливає на весь простір, створюйте інтер'єр не за правилами, а під себе. І тоді, переступаючи поріг вхідних дверей, ви будете дійсно відчувати себе комфортно, адже ваш будинок схожий на вас.